Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти та деталі зйомок одного з найпопулярніших серіалів останніх років «Венздей». Поїхали! Завдяки серіалу «Венздей» пісня Леді Гаги «Blood Mary», яку вона випустила далекого дві тисячі одинадцятого року, увійшла до чартів iTunes, Apple Music та інших музичних платформ. Так сталося через вірусний танець Дженни Ортеги, який вона, до речі, сама придумала за декілька днів до зйомок самого епізоду. Оригінальна пісня «Гугу Мак» американського рок-гурту The Cramps, під який танцює Венздей в самому серіалі, також отримала другу хвилю популярності. У серіалі знялася популярна акторка Крістіна Річі, яка зіграла ту саму оригінальну Венздей у фільмах «Сімейка Адамс» та «Сімейні цінності Адамсів». У новому проекті Крістіні дісталася роль вчительки ботаніки Мерілін Торнхіл. Перед зйомками Ортега переживала, що Річі почне радити, як правильно та краще грати Венздей, проте цього не сталося. Крістіна була максимально тактичною, тим самим дозволивши Дженні створити свою унікальну Венздей. Венздей побив новий рекорд серед англомовних релізів на Netflix. За перший тиждень глядачі дивилися шоу протягом трьохсот сорока одного мільйона годин, тим самим перевершивши досягнення четвертого сезону серіалу «Дивні дива». За два місяці до зйомок Дженна Ортега почала колосальну підготовку до серіалу. Дівчина навчалася грати на віолончелі, брала уроки фехтування та стрільби з лука, а також відвідувала мовні курси, на яких практикувала німецьку мову. Саме завдяки ґрунтовній підготовці та повній віддачі усіх причетних до створення серіалу образ Венздей вийшов настільки переконливим та привабливим. Харизматичну руку на ім'я Річ, яка є вірним радником Венздей та скрізь супроводжує дівчину, грає жива людина. Так творці серіалу вирішили, що жодна комп'ютерна графіка не здатна передати точні рухи людського зап'ястя, тому було вирішено запросити на роль Річі актора. Він постійно перебував у синьому костюмі та відігравав усі сцени лише однією своєю рукою, створюючи при цьому ідеальні кадри. Назви усіх серій поєднує слово «горе». За сюжетом мати Венздей Мортіша пояснює, що назвала доньку по рядку з дитячого віршика, який звучить так: «Wednesday child is full of woe», що перекладається як «народжений у середу, горем буде сповнений».
На створення зачіски Венздей команда серіалу витратила три години, пробуючи різні типи нарощування, доки не знайшла потрібну товщину і довжину. Водночас Ортезі довелося голити потилицю, щоб лінія волосся завжди була ідеальною, а коси виглядали натурально. Венздей знімався у сімдесяти локаціях та шести кіностудіях, серед яких були і майданчики, де також проходили зйомки щоденників вампіра. Академія Невермор не декорація і не комп'ютерна графіка, а реальна будівля. Це замок Кантакузіно, який знаходиться у Буштені. Зйомки також проходили в інших готичних місцях Румунії, наприклад, у ботанічному саду Бухареста та на знаменитому залізничному вокзалі Регала. Творець серіалу Майлз Міллер зізнався, що як тільки він побачив Дженну Ортегу, то одразу зрозумів, що саме вона має виконати роль Венздей. Такої ж думки був Тім Бертон. Знаменитий режисер зазначав, що Дженна ідеально підходить на роль норовливої та похмурої доньки Адамсів. Венздей носить лише чорно-білі вбрання, у той час як усі інші герої одягнені у кольорове. Над образами героїв працювала знаменита художниця з костюмів Колін Етвуд, яка також відповідала за стиль персонажів у «Сонній лощині», «Фантастичних звірях» та інших популярних проектах. Дженна Ортега знімалася у хоррор-фільмі «Ікс» саме тоді, коли проходив кастинг на роль Венздей. Того дня акторка знімалася у сцені, для якої на неї наклали моторошний грим. Дженна попросила гримера зробити образ ще страшнішим і у такому вигляді позвонила режисеру серіалу «Венздей» Тіму Бертону. Він дуже оцінив такий підхід і, за слухами, саме тоді затвердив юну Ортегу на роль Венздей. Венздей ніколи не моргає. Цю концепцію втілив режисер Тім Бертон, щоб досягти глибокого та трохи моторошного вигляду персонажа. Заради такого ефекту доводилось знімати немало дублів, тоді як Дженна робила усе можливе, щоб не моргнути. Найуважніші глядачі поділилися у соціальних мережах цікавим спостереженням. Виявилося, що на стіні кафе «Везервейн», у якому працює Тайлер, висять не випадкові картинки, а реальні кадри з фільмів Бертона. Тіму Бертону пропонували зняти сімейку Адамсів дев'яносто першого року, проте тоді режисер відмовився через роботу над картиною «Бетмен повертається». Майже двадцять років поспіль він підписав контракт на створення анімаційного фільму про монстрів цього ж всесвіту, проте ця картина провалилася на етапі розробки. Лише з третьої спроби Бертону вдалося очолити проект, пов'язаний з харизматичною родиною Адамсів.
Хантер Духан, який зіграв Тайлера, навчився водінню та здав на права лише заради однієї сцени, коли він їде з академії Невермор, везучи Венздей та Енід дослідити маєток Гейтсів. Актор Фред Армісен, як і Дженна Ортега, пожертвував своїм повсякденним іміджем та постійно голився, щоб зіграти дядька Фестера. Він розповів, що накладки на голову, які імітують лисину, виглядають неприродно. Щоправда, на брови довелося все ж таки накласти грим, зголювати їх Армісен не став. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Ми переможемо!